Всі бачили, як ви затримували, можна сказати, топового щура Дмитра Козюра. Це високопосадовець якраз із антитерористичного центру при ес бе у. Як його справа зараз рухається?
Справа рухається відповідно до кримінально-процесуального кодексу.
Він співпрацює зі слідством?
Так, він дав покази. Ну, це дійсно топовий щур. Ми довго його документували, був проведений комплекс таких складних негласних розшукових заходів, і технічних в тому числі. Ми, по суті, жили з ним, аудіо-відеоконтролі проводились цілодобові за місцем проживання, за робочим місцем, за автівкою, за явочною квартирою, куди він виїздив спеціально, щоб виходити на зв'язок з ворогом. Тому нам довелося трошки з ним пожити, а в процесі цього нами реалізовано чотирнадцять епізодів передачі дезінформації ворогу. Тобто ми контрольовано давали йому інформацію, яку він передавав на ту сторону, і еф ес бе там в долоні вони хлопали і думали, що вони здобули якісь топові вдання. В дійсності ми їх вводили в оману. Але на певному етапі вже е, все дійшло до свого логічного завершення, було прийнято рішення реалізовуватися, і я сам входив до оперативно-слідчої групи. Я принагідно дякую Головному управлінню внутрішньої безпеки, які реально пильнують і виявляють, і документують такого різновиду злочину. І дякую нашому слідству, оскільки тут левова частина саме їх слідчої процесуальної роботи. В процесі його затримання, звичайно, з ним відбулося спілкування про те, що він бажано, щоб розповів слідству правди, і тоді в нього є шанс, що ми його поміняємо на наших героїв, на наших оборонців, і він погодився. А в протилежному випадку є шанси сісти на довічне. Тому він все розповів детально, видав гаджети, видав способи зв'язку. Завербований він у дві тисячі вісімнадцятому році був у Відні. Ми ж і батьків його запідозрили, там така сама схожа ситуація, якраз як у Магомедрасулова, що вони тут Путіна чекали і хлопали в долоні, коли ті відкушували черговий шматочок нашої території. Тому, власне, його затримали. Якщо говоримо, до речі, за Козюру, то варто і за Кулініча сказати. Це також топовий негідник в системі ес бе у.
Ну, вже три роки минуло, що з ним?
Сидить, ув'язнений. До речі, Дмитро Гордон нещодавно цікаві дані оприлюднив, і є його спілкування з конфідентом, який приймав участь в роботі саме по офісу Сівковича Клюєва, безпосередньо в місті Москва. І така дуже цікава, скажімо так, документалка вийшла у Дмитра Гордона. А сам Кулініч, він продовжує відпрацьовувати, до речі, трек Сівковича і еф ес бе, оскільки Сівковичу задали дуже незручні питання еф ес бешники, як так, і, ну, і де гроші, і як ти міг готувати, інструктувати це джерело, якщо воно реально е, потрапило до в'язниці е, за матеріалами ес бе у?
Де гроші?
То він пробує там щось продовжувати в плані проведення інформаційно-психологічних операцій, розповідає, що він зі Сполученими Штатами щось там все.
З-за ґрат?
Я навіть не хочу наших поважних заокеанних партнерів згадувати, але дивно виглядає, оскільки саме вони, не буду казати, які органи, не буду розкривати розвідання, але вони інформували конкретно щодо нього і навіть конкретику щодо тих даних, які він передавав. Тому і за океаном, і європейські спецслужби добре розуміють, хто це такі. Всі його намагання – це просто така певна е, гра. Е, окрім цього, і генерала Шайтанова варто згадати. Це така гучна реалізація контррозвідки нашої ще до війни, яка відбулася. Це той, хто працював на ворога, на еф ес бе ер еф, і сьогодні він ув'язнений, перебуває під ґратами.
А є у вас взагалі якесь уявлення, скільки таких ще кротів, щурів, консерв можуть залишатися е, в силах оборони України? Тобто ті люди, на яких ми сподіваємося, що вони нас бережуть.
Всі сили оборони ви маєте на увазі, да?
Так.
Ну, дивіться, я скажу відверто, от, е, м, щодо виявлення, документування і затримання такого роду негідників в силах оборони, тут реально, ну, завжди з розумінням відноситься наш головнокомандувач Сирський генерал, багато дуже проведено реалізацій. Якщо говорити мовою прикладів і згадати статистику, то п'ятдесят вісім їх було. До речі, на цьому тижні затриманий майор от військово-повітряних сил, який передавав інформацію по еф шістнадцять, по міражах, який реально готував ракетно-шахедні удари.
Інструктор.
Це все задокументовано, сьогодні він ув'язнений. Багато цікавих затримано негідників, і ем, ворог їх високо цінує. До речі, на одному з обмінів, коли довгий час ми не могли азовців повернути, наших побратимів, і це така категорія, повернення якої росіяни постійно вигальмовують, то ми віддали підполковника ес ес о, якого свого часу ми затримали за держзраду, який працював на ГУГШ. І після цього вони віддали велику кількість нам азовців. Ця робота продовжується, вона постійна. Міністр внутрішніх справ Клименко, ми разом ефективно також працюємо, він допомагає, тому що і по Нацгвардії відповідні негідники затримувались. Ну, керівництво завжди реагує дуже ультимативно, як тільки е, десь ми там виявляємо когось, то е, зрозуміло, вони по факту відразу сприяють слідству, відразу нам допомагають, відразу видають всі можливі докази, відразу відстороняють цих людей від посад і так далі. Ну, власне, чому ми з НАБУ десь уже досягли певних розумінь і компромісів. Але то якась у нас може бути, знаєте, завжди певна невеличка робоча дискусія. І в дискусії завжди народжується істина. Але саме для того, щоб досягнути певного балансу.